Валік. М'яч під ногою, удар по воротам.
Играй. Ванька, Гайович, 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 Ваня, Ваня.
Я всі фотки викину.
Молодец, Ванька, молодец. Бити, чого не б'єш, Ванька, маєш?
Більше подойди, Сережка. Сережка, ближе подойди. Рухайся.
Хорошо, играй. Здорово, иди, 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 Ванька, иди, иди.
Ну, останови м'яч. Іди сам, іди, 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 іди. Дай Діму.
Діма, ну що ти зупиняй м'яч, йолки.
Оставляй, оставляй, Макс. Макс, оставляй, Макс.
Де на голови?
Добре, добре.
Ничего, сзади.
Валік!
Ванька, Ваня, всередині игроки накриваємо, всерединці игроки.
Лови! Де має стояти на угловому?
Сзади игрок, Ваня! Вот, добре, добре, сюда. Играй, здорово!
Ще!
Иди, иди, иди сам, Ванька. Біжи вперед, Ванька, біжи вперед з м'ячом, ближе. Ближе, не дай Крісті. Здорово, Крісті, молодець.
Рома, хоч куди, м'яч
Бери аут
Тимурчик,
лишиться хоч куди,
бігом!
сзади игроки, Ваня!
ти що він?
Кашула, сзади игроки.
А!
Вони не дивляться, от він м'яч хоч куди.
Оставляй. Макс, Макс, бери мяч, мяч землю толкни падав, зразу з рук вибивай.
Рома, не бійся, Рома, грай, Рома!
Зразу з рук вибивай. Хорошо.
О, зупини!
Играй ближе.
І пішли удар!
Ну бий, бий! Ну, ну, ну.
Макс!
А!
Молодец. Ще раз рук.
Добре, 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 дивись за м'ячом!
Зразу. Хорошо, иди, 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 Юр.
До мяча, до мяча, Сереж.
Ничего, ближе, ближе, Ванька, играй.
Ой, пішли, пішли, пішли!
Давай, дай, синий.
Ближе играй. Хорошо. Добре.
Ще!
Рухайся з м'ячом.
Ще!
Данька сюда, Даня, Даня, сюда, Мишка сюда, Артем сюда.
Рома, біжи! Біжи, біжи!
Сережа, откройся сюда, сюда откройся! Ну! Открой, открой, останови мяч!
Ближе, ближе, на мяч дивись.
Иди, иди, иди!
Играй. Не бійся, играй, Крісті, сам.
Рома, давай до м'яча, йолки.
Добре. Юрка.
Добре, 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 открийся, куда назад? Открийся!
Забігай, Діма, забігай!
Играй.
Но!
Бей!
Ну!
Є!
Є!
О!
Костя! Костя! На середину мяч, Макс.
Молодець, Дімка, молодець.
Діма, гол забили, Діма, проснись, Діма!
Ваня! Кашула!
Гол забили, вертайся.
Дима, назад, Дима!
Я не знаю, де вони.
Юра!
Та вони, я тобі кажу, вони щось потері.
Даня, сюда, Ваня!
Все, пішов,
Сюда!
Є.
забирай, забирай.
Сережка, рухайтеся.
<coughs> Добре, Дімка, добре, розслабся, грай спокійно.
Мишка, розыгрывайте, Миша!
Пішов, пішов,
Рухайся.
Дарья, грай, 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 Дарья, не стой, Дарья.
пішов. І на своє місце.
Играй, играй, Артем.
Зараз.
Играй, сам, сам, Тимур.
О, пішов, борись, борись, борись.
Рухайся, обыгруй.
Ой, грай, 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 иди, иди!
Ближе, ближе, Тимур, ближе.
Останови, иди сразу.
Білий, білий. Мишка зразу з игроком, Миша, вот з игроком.
Сережа, иди в середину.
Дивись, Рома, Рома де? Дивись, Рома.
В середину грай.
Ваня, Даня, вот игрок!
Сірий Рома, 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 Рома.
Рома, Ромі! Або син, иди в середину. Иди до ворот, иди, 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 иди.
Зупиняй. Давай, давай, Діма, до м'яча.
Бери, бери!
Ближе, ближе, Тимурчик.
Пас, ширше.
Вот!
Іди, іди, іди вперед, іди!
Ще, біжи, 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 не бійся!
Добре, аут лиши.
Пане,
Руками, Сашка.
поміняй Рому Діму.
Крісті, Крісті.
Руками, сам, пас дай.
До м'яча, до м'яча, біжи! Рухайся!
Зупини. Всередину біжи.
Играй, Крісті, играй, играй, играй.
Та всередину.
Играй.
І пішов, пішов, пішов.
Дальше йди сам. Іди, іди сам.
Ближе, ближе, ближе. Данька, забирай мяч.
Іди всередину, всередину йди, Сереж!
Хорошо, играй, Артем, вперед.
Всередину!
Іще, ще, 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 вставай, вставай!
Забирай, забирай!
Та не бий м'яч, а рухайся з ним.
Розвернися, розвернися, іди!
Ближе, ближе.
Дай дальше, дай.
О!
Супер, зупини, на ворота біжи.
Іди всередину, Сережа!
Рома, перекинь, вот! Пішов, пішов, пішов!
Іди, встрічай! Забирай, забирай!
Біжи сам, біжи, біжи, знай.
Забирай, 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 забирай!
Забирай м'яч. Стоп! Діма, Рома, поміняйся.
Крісті, іди сюди.
Іди туди направо.
О, там йому лучше буде.
Ти в защиті граєш, Тимурчик, бери вперед, Мішка, вперед, дай, Мішка, дай, Міша.
Добре, добре, крий, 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 ігрок, ігрок!
Рухайся і пробий.
Спина, Робай.
Сережа!
Роса. Валік, Валік, не дивися на м'яч, за ігрока.
Бери, бери, Тимурчик, бери.
Дивися, Сережа. Добре, добре.
Ти не видиш ігрока?
Дар'я, захищайся!
Ігроків!
Да захищайся, Дар'я!
Льошка, Льошка, давай.
Сережа, ігрока, ігрока, ігрока. І ще там один ігрок, іграйте.
Руками винос!
Давай,
Валік, Валік, вибий м'яч, що ти тикаєш його? Валентин. Діма, візьми ігрока, жовта майка. Жовта майка.
Сережа, ігрок, Сережа!
Хто криє, ей?
Дар'я до ворот захищається, Дар'я, Дар'я.
Артем, до нього!
Дар'я, на ворота.
Ой, пішов,
Біжи сам.
Все, біжи, біжи, біжи!
пішов, пішов!
Валік, біжи, ширше, Ром. Діма, в другий бік біжи, Діма!
Грай, Льошка, грай!
Сам, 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 іди, Ром!
Діма пішов вперед!
Дай йому корпус, ти! Пас! Біжи, ну!
Давай,
Валік, помагай, Валік.
Грай, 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 тяни, тяни, тяни!
давай, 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 давай! Іще!
А! Добре, добре, Рома.
Блядь, треба було пас давати.
Валік.
Молодець, Рома, добре.
Сережа!
Поможи.
Сережа!
Атакуй!
Грай, Льошка! Сам, Тимур! Рухайся з м'ячом!
Рома не поняв, що грати треба на той стороні. Рома тут правий, Діма там.
Рухайся!
Валік, пішов уже вперед, помагай нападінню.
Мотивацію, та як немає мотивації? Ну так то, що він не хоче, то ну, а мотивації тут море.
Данька! Даня! Даня!
Валік, ближе штанга.
Він боїться, він дивиться, він лізе отак, а він просто ногу підставляє.
Сережка, бо рухайся, не стій просто.
Ще!
Ну, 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 ну!
Макс, бери!
Варік, Варік, назад!
Куди віддаєш? А чого ти назад?
Все, стоїмо! Головою грай!
Грай, грай, Дениска, грай ближе!
Не бійся!
А, Тимурчик, бери м'яч, Тимур, бери наш м'яч.
Розумієш, пів шага взад і прийняти на руки нього.
Денис, вперед відкривайся, Денис, вперед!
Він не знає, що робити.
Вперед шукай, вперед шукай.
Ігрока, ігрока, дивись, дивись, дивись за ігрока, ігрока.
Іди, Льошка, іди, іди ближе. Іди ближе, Льошка, сам убігай.
Скочи від нього.
Ширше, Рома!
Ближе, ближе.
Ширше, Сергій!
Іди, Льошка, іди до кінця, Льоша, йди!
Дар'я, вибій!
Грай, Денис!
Сережа, бери!
Валік, та назад!
Бери! Іди біжи!
Я тобі гол забиваю, ти стоїш смотриш!
Сережа! Сережа, біжи, не бійся!
Пішов, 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 Рома, давай, давай, давай!
Сережа, не чекай, забирай, йди вперед з м'ячом біжи!
По футбол пішов подивитись, Валік!
Валентин.
Відкривайся, Денис, вперед. О, дай, Денис.
Дар'я, всередину.
Игрока, игрока!
Играй, Лешка.
Діма пішов.
Хорошо, играй. Играй.
Удар.
Забирай, біжи!
Стане і буде дивитися футбол.
Кирилл, иди сюда.
Дар'я молодець, Дар'я поборовся, хорошо, молодець.
А то я впав там стоїть, не видно.
Дар'ячка, всередину ти це має. О, синій хлопчик великий в білій майці.
Та упав, або встав до кінця, боровся, молодець.
Вперед шукай, вперед, Дениска, відкривайся на ворот.
Петрик він.
Артем, відкрийся до нього.
Стій, Рома, стій, не дергайся, стій, не дергайся, прошу тебе.
Шукай, Денис грає. Денис грає рядом. Леша, Денис грає.
Ну,
Ближе, ближе.
Сережа, біжи, біжи!
пішов, пішов.
Леша, то не Денис,
Рома,
Через пас,
Леша.
грай!
сам.
Ну сам, Діма!
Пішов!
Тіма, давай!
Рома, біжи, біжи!
Ну!
Забивай!
В угол, Рома є!
Бля, Рома!
Вибивай.
Так останови, Рома!
Ще, ще, ще!
Дениска грай.
Играй, играй!
Грай!
Иди сам, иди, иди! Сережа, не
Ну, пішов, бий!
Сережа! Сереж! Да не отскакуй від м'яча, йди до м'яча!
Дар'я, стій, стій, всередині, всередині, Дар'я.
Діма в штрафну йди!
Забігай штрафну, Діма!
Тимурчик, Тимур, привіт.
Сереж! Так рухайся до м'яча, не стій!
Оп, зупини!
Ну бий!
Удар!
Є!
Тимурчик.
Наконец-то розіграв.
Ти проснешся сьогодні чи ні?
Дениска.
Сейчас.
Сережка! Сереж, йди до м'яча, не бійся!
Гол був, станьте назад!
Серединку, Крісті, остав м'яч.
Ви спите!
Добре, Дімка, добре, грай, все.
Та грай, що змучився?
Дар'ячка, Дар'я, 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 ти між ними всередині, всередині, між Дімою і Ромою,
Крісті, остав м'яч, Крісті, засчитуйте, Крісті.
Все, пішло, пішли, пішли.
всередині.
Грай, грай, ти грай! Сереж, не біжи, отдохни, отдохни!
О, пішов, бори. Давай, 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 Рома, дави.
Вперед. Играй, Лешка, на скорость.
Ще, Валя, пас!
Так.
Сам іди!
Сам, Рома.
Сам, сам! Дай пас!
Ну, Дім!
Та він дасть пас. Ну!
Є!
Молодець!
Кирилл!
Супер, Дімка!
Що стоїть?
Хоч що? Один.
Назад!
Добре, Діма, добре, молодець.
Валік, Валік, ти всередині.
Супер.
Назад!
Ванька, Тимур.
Сергійку, не підключайся, не підключайся, коли ззаді ігрок, не підключайся, стій.
Другий Тимур сюда. Давай, два Тимура, Ваня. Два Тимура, Ваня.
Після свистка сразу забирай. Пішов.
Сам, Рома.
Діма, забігай. Забігай.
Дім, біжи, Дім!
Ну, Рома, атакуй. Та що у вас?
Сереж, забирай, забирай!
Играй, Лешка.
Валік, стій, Валік, стій, стій, Валік!
Забирай, забирай, змучайся з ним!
Руками, Сашка.
От установи!
Молодец, Лешка.
Та блін, пішли.
Нічого. Валік, Сергій, Валік, Сергій,
Лешка, иди играй. Кирилл.
Що ти там ігрок був?
найди ігрока, Дар'я.
Кирилл, иди сюда. Тимурчик отдохнул.
Що ти там став, кутовий?
Тимур.
Ігрока найди.
Давай.
Ігрока найди, Дар'я.
Кирилл, то не робота. Иди, Тимурчик, выше, Тимур, мы атакуем.
Сережа, не крийте двох ігроків от.
Рома, Рома, стій тут, стій, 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 зараз м'яч відскочить.
Стань біля штанги, Валі!
Все, стій, Тимур, Тимур, стій.
Стій, Рома, стій.
Рома, вот игрок сзади.
Быстріше, Лешка, вперед!
Сергій, стій,
Сережа, куди?
Сейчас буду сюда давати просто.
Рома! Рома, іди сюди, Сергій, Сергій! Ігрока. Іди, Рома.
О, пішов, пішов, пішов!
Денис, Денис, Денис!
Середина, Дар'я.
Артем!
Рома, иди сюда, Рома.
Нападение, Тимур! Артем, иди сюда, Ванька, серединку.
Валік.
Добре, добре, лиши, дивись за м'ячом.
І вперед, Діма, вперед сразу, не біжи взад.
Артем! Валік, Валік, Валік.
Бери наш мяч, Тимур!
Артем!
Артем!
Діма, вперед!
Чекай, чекай, чекай.
Все, Ваня, вперед іди, Ваня, вперед іди, Ваня.
Рома, йди вперед. М'ячик лети. Там є Дар'я.
Все, давайте до м'яча.
Все, вперед, вперед, Діма. Вперед, заберуть без
До м'яча, до
Ванька на
тебе.
м'яча, і біжи! Іди сам!
м'яч, забирай, забирай м'яч.
Іди, іди, іди! Так іди, біжи!
Забирай, Ваня.
Іще, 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 іще.
Іди, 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 іди!
Пішов.
Играй, играй!
На м'яч, Ваня, на м'яч, забирай.
Пас! Пас, Рома! Пас, Діма!
Играй, Ванька, рухайся!
Думай.
Назад, назад, Сереж!
Давай, забирай м'яч. Пас.
О, пішов! О, пішов, пішов!
Іди, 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 Сереж! Іди сам, іди! Бий!
Дальня штанга.
Йой, на ліву ногу не ударив.
Макс, бери мяч, Макс!
Добре, добре, давай, давай, іди назад.
Молодець, добре.
Ванька, боріться за м'яч.
Сильно вибивай!
Добре, добре, Дім.
Льошка, йди на фланг.
Валік, проснися, сіграй з ігроком, будь добрий.
Хорошо, играй! Играй, Лешка! Вперед, вперед, Ванька, ближе на мяч!
Дімка на м'яч. Ваня на м'яч.
Пас,
Іди, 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 Ром.
На м'яч, подкати.
Рома, пас!
Добре, супер.
Ваня на дальню штангу.
А! Не бігай, отдохни, доки не беруєш уже.
Лешка, Леша!
Діма вже з пасами перебор робить.
Ваня, жорстче грайте, жорстче.
Сережа.
Треба було бити.
Рухайся, біжи.
Все, на мяч, приймайте.
Играй! Играй, Марк, играй!
Играй, Марк, на мяч, на...
Пусти ваву. Пусти ваву.
Добре, ау.
Все.
Бери, бери, бери мяч, Тимур, бери мяч.
Грай.
Ваня, відкривайтеся, дід.
Вот Ванька всередині, Ваня всередині, быстрее.
Ваня, йди, відкривайся.
Діма, назад!
Грай, грай, грай.
Включай.
Обігруй і пробивай! Іди, іди, Ванька, іди до кінця,
Іди на м'яч. Іди, іди, іди до
Останови,
Ванька, до кінця!
кінця.
останови!
Та куда, ну, блин?
Бери, Тимур!
Давай скоренько.
Тимур, до нього!
Що ну, середину ж
Тимур, Тимур,
Тимур, іди
вибивають?
на дальню штангу.
атакуємо! Крісті, останься, Крісті, ззаді останься. Шукай, вот Тимур грає, быстріше.
Давай, давай, давай.
Грай, грай, Ванька.
Ваня, бей.
Та не бійся!
Вони всі вибивають, що, Валік теж вибиває, що не перепуджені.
Все, назад, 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 назад. Марк, справа, Марк.
Да, да.
Иди правіше, вот игрок там.
Іди рухайся, останови, рухайся, йди, йди!
Ваня, на нього, Марк. Ваня, до того защитника.
Грай, грай, Марк. Грай ще,
Ворота в центр.
Грай!
грай, вставай.
Вибий! Іще! Пішов Рома! Пас!
Або скоріше думай.
Пішов, пішов!
Ванька, забрали, забрали.
О, Рома пішов! Пас!
Дай Вані!
Діма, забігай!
Грай, грай, Тимурчик, бери м'яч.
Добре, добре, добре.
Грай, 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 до м'яча, до м'яча!
Валік, подойди забери.
Добре, вперед, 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 Ваня, на
Іди, іди. Ванька, іди, Ваня.
Не спіши, не спіши!
нього, Ваня, на нього. Ванька, на нього.
Останови м'яч, останови.
Так.
Бери наш м'яч, бери быстріше, Ваня всередині.
Все добре. Ванька, відкривайся, проси пас по флангу.
Ваня всередині, быстріше.
Ваня, по флангу, Ваня.
Ігрок, ігрок!
Обігруй і
Грай!
Все.
пробивай. Хорошо, грай, Крісті. Через пас, Крісті, через пас, Крісті.
Ну, Рома пішов, Діма, забігай вперед, не стій!
Бери, Тимурчик, бери аут.
Діма, дав пас і вперед, не стій!
Ванька, Ваня, забігайте, Ваня, забігайте.
Вперед, Тимур.
Ваня, вперед іди. Ванька.
Забирай.
Вперед, здорово.
Так забирай.
По флангу, Льоха. Ванька.
Страхуй його, не бачиш, що справляється.
Тимурчик, правіше, Тимур, іди вище.
О, пішов! Рома, зупини, зупини під себе!
Грай, Тимур.
Підходи ближе, помагай.
Добре, добре, на м'яч, на м'яч.
Сам.
Ще, Рома пішов, Рома.
Грай, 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 грай.
Пас, Діма.
Костя.
Во, добре, Рома.
Сережка.
Быстро по флангу забіжи.
Сереж, включай скорость, включай скорость.
Зупини, зупини.
Грай! Хорошо, Тимур. Тимур вище, Тимур, Горбатов.
Крийте там. Крий, крий, крий.
Сережа, до м'яча.
Дімка, місце шукай, місце.
Ванька, Ванька, Крісті, ззаді игрок.
Шукай місце.
Діма!
Простір.
Крісті, ззаді игрок. Грай, Тимур, грай твій м'яч. Грай, грай. Рухайся, другу, Тимур, біжи.
Назад, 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 назад.
Тимур, так біжати треба, ти стоїш, дивишся.
Рома, біжи, біжи, біжи до ворот.
Пішов, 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 пішов.
Рухайся з м'ячом.
Забирай, біжи, останови.
Грай, грай ближе. Ближе, бери.
Ну зачем?
Добре.
Ванька, бери м'яч, бистріше, Тимур, проси!
Костя, Костя, Костя.
Пробий! Пробий, Ванька. Ваня, пробий, Ваня, знаєш, під лівою ногою, бери м'яч. Тимур, а не дивися на мене такими очима, грай в футбол.
Тимур, забігай вперед. Тимур, вперед.
Добре. Костя грає.
Сильно бій на дальню штангу.
Грай.
Вибий!
Ваня, на нього.
Добре, добре, зупини, Рома.
Грай, грай. Грай, Костя, ближе.
Рома грає!
Дай на Валіка!
Іще!
Іди, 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 іди!
Іще!
Валік, іди сам!
Там рука була.
Назад, назад, назад!
Тимур, іди сюди, Льошка. Де Льоша? Льоша.
Сережа, грай!
Зупини, зупини, зупини на землю м'яч!
Головою грай, головою!
Ваня на м'яч! Не треба, на землю ногою!
Ванька на...
Бери, бери, Льошка, бери м'яч, Костя грає, Костя грає, быстріше.
Добре, ваш. Відкривайся, Ваня, по флангу біжи.
Грай, Костя, к м'ячу,
Грай!
Добре!
Костя. Тимурчик, що ти, де ти, Тимур? Що ти граєш?
І пішов, Діма, пішов, пішов, пішов,
Добре.
Іди, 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 іди!
Рома!
Добре.
Що ти таке, як перший раз?
Рома, іграй не ногою, а іграй корпусом!
Вперед, Костя, добре, грай, Льошка.
Сереж, забирай!
Грай, Льошка, грай, біги, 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 Льоша, біги. Біги ближе! Иди, Льоша, иди!
Воїн, іди. Ваня, твій, забирай, Ваня.
Грай!
Ваня, забирай.
Ну
Бей.
Іди, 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 сам.
куда?
Грай, Льошка.
Рома!
Назад, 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 Ваня, назад.
Ваня, Діма! Да куда?
Грай сам.
А, ви...
Ваня на мяч.
Добре, грай, Костя, грай.
Все, проси пас від Кості.
М'яч з ноги злетів, блін.
Твій.
А, злити, бля, то не так
Рухайся.
Ванька,
грав, бля.
Грай, Ванька, грай ближе.
давай на мяч, Ваня на мяч, на носочках.
А що?
Задумка була добра
Бери, Ванька, бери наш
Ну
вернути Рому, але...
м'яч.
дай дума, не задумка. Ну так тут все наріка, що там зачем не наріка.
Тимурчик, ближе, Тимур, ближе.
Ваня, наш мяч.
Наш, Ванька, наш м'яч бери, Ваня. Льошка грає.
Бо там була задумка, тут просто вибити було без думання, розумієш?
Льоша грає, бистріше. Рухайся. Грай, Костя.
Треба, щоб в голові було не просто біжати в аут.
Грай ближе, Костя.
Треба думати, зупинити, нікого не є, нахрена в аут вибивати.
Добре.
Ванька, назад ниже, Ваня.
Ваня в центр, назад. Все, віддихнися.
Пас.
Ванька, твій, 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 Ваня.
Ближе, ближе, Ванька. Добре.
Видиш, Рома теж біжить хоч куди, лиш би від себе.
Добре, все, Ванька, йди в центр. Крий, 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 центр.
Так вони половка так грав, Діма.
Вони вже думають, вже
Грав, бля. Так.
На нього, на нього, Ваня.
акліматизувалися.
Ванька, жорстче на нього йди.
Грай, Крістя.
Пішов, пішов!
Валі.
Сюди підійшли, ЗІНАДІН.
Сереж, ти що, м'яч не можеш остановити?
Рома, йди сюди.
Ей!